Онкогематологічне відділення Житомирської обласної клінічної лікарні єдине в області, де лікують дитячу онкологію. Щорічно тут проходять лікування до семи сотень маленьких пацієнтів. Фахівці лікарняного закладу зауважують, що саме арт-терапія не лише полегшує болісні відчуття під час важкого лікування, а й сприяє одужанню.
Ось так, дивіться, як я роблю. Знову набираємо правою і насипаємо такий бархан на ліву долоньку. Ось так. Приємне відчуття, вам подобається?
Подобається.
Подобається. І ще раз насипали. Дивіться, який у нас гарний бархан. Так?
Онкогематологія. Пацієнти цього відділення проходять особливо важке і тривале лікування від кількох місяців до року.
Але ліву.
З невеликими перервами, але в основному життя в них проходить в нашому відділенні. Лікування дуже важке, хіміотерапія, променева терапія, постійні крапельниці, антибіотики. Це виснажує дитину, звичайно, і морально, і фізично. І тому такі заняття арт-терапією, які проходять зараз у нас у відділенні, вони дуже важливі для дітей, вони їм дають можливість трошки відволіктися від хвороби, трошки подумати про щось хороше, трошки виразити себе в творчості. Ну і коли такі гарний настрій появляється, то краще і лікування йде, це ми помітили вже.
Пісочна арт-терапія для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні. Таку акцію провів благодійний фонд «Разом до майбутнього» зі своїми партнерами у рамках соціального проекту «Проти болю».
У рамках проекту «Проти болю» ми допомагаємо лікарням. Зокрема, в рамках проекту «Проти болю» минулого року ми співпрацювали з Житомирським обласним онкодиспансером. Сьогодні ми завітали в онкогематологічне відділення Житомирської обласної дитячої лікарні. Ми вирішили завітати до дітей, які найбільше потребують такої уваги з розвиваючими заняттями.
І насипаємо бархан в праву долоньку. Сиплемо, сиплемо. О, відчуваєте, як він спускається гарненько, ніжно. А давайте зараз зробимо тишу і послухаємо, як сиплеться пісок. Давайте послухаємо пісок. Що він тобі каже?
Він каже, що треба бути здоровеньким.
Масенькі мої здоровенькі.
Здоровеньким.
А знаєте, що пісок, він же ж у нас магічний, і те, що вам він сказав, обов'язково збудеться.
Дитяча студія розвитку «Смарт Клаб» – постійний партнер благодійного фонду «Разом до майбутнього» у його соціальних акціях.
У нас є прагнення і бажання долучати до наших соціальних проєктів якомога більше партнерів, тому що це діти, це наше Прагнення якось бути корисними. І сьогодні ми бачимо, коли ми приїхали до діток, що вони справді дуже раді нас бачити. Це для них новинка, це для них цікавинка. І нам приємно, що нас радо зустрічають і фахівці, спеціалісти лікарні, і батьки, тому що усі розуміють, що здоров'я – це не тільки лікування медикаментами, здоров'я – це лікування душею, здоров'я – це лікування емоціями. І ми хочемо сьогодні подарувати ці емоції позитивні дітям.
Позитивних емоцій, як ніхто сьогодні потребує восьмирічна Софія. Після другої хіміотерапії дівчинка дуже втратила у вазі, швидко втомлюється. Пухлина головного мозку вплинула і на рухові функції, тому заняття для розвитку дрібної моторики рук дуже потрібні, розповідає мама Софії.
Так сталося, що я замітила, що вона п'є багато води, почала шукати причину, знайшли причину в тому, що в дитини пухлина головного мозку. На жаль, оперувати, ну, сказати, відмовились, не відмовились, але порадили краще пройти хіміотерапію. Оце нам треба пройти 6 блоків, ми тільки заступили на третій. Є позитивні результати, будемо надіятися, що все-таки ми подолаємо <laughs> цю хворобу.
Сьогодні, як і більшість дітей, на піску Софія малювала
Сонечко.
А чому? Ох, яка вона чудернацька у нас, така кумедна.
Чому сонечко? Що сонечко для тебе означає?
О, а курочки взагалі люблять в піску барахтатись. Вони
Бо воно світить.
Воно світить, да.
Як ясне.
Ясне сонечко.
Щоб матеріалів для арт-терапії вистачало, гості завітали не з порожніми руками. Біла та червона глина для ліплення, фарби та розмальовки. Для того, аби діти не сумували та скоріше одужували.
Ой, я дуже вдячна організаторам сьогоднішньої нашої акції, які прибули до нас, адже дуже важливо мати ще й матеріал, з чим займатися.
Вправо чи вліво, вже можете самі вирішувати. І ось так.
Набирай, набирай, там є пісочок, Анютка.
А другу долоньку, яка вільна, ось так пальчики в сторони.
Набирай. Ой, молодець.
І ось так будемо посипати долоньку. Що ви відчуваєте?
Ой, як красота, да?
Що ви відчуваєте? Ви щось відчуваєте? Так, Толік, і що це? У нас прям така ситуація.
Это песочные часы.
Так, дикі гарні в тебе
Конечно.
порівняння. Так. А тепер долоньку так перевернули, посипаємо з цієї сторони.
Сип ручку.
Захар, а зараз що? Захар, що ти зараз відчуваєш?
А я відчуваю, що я не хочу болеть. Я от хімії відчуваюсь.
Відпочиваєш так, так? Подобається вам гратися пісочком?
Так.
Це один із найпотужніших методів арт-терапії для роботи з підсвідомим. Пісок, він взагалі має такі цілющі властивості. Він знімає психологічне навантаження, і в зв'язку з тим, що Наше підсвідоме вивільняється на фоні фізичного, через фізичне.
Ну, як ви гадаєте, сьогодні вам вдалося от зробити те, що задумали?
Дивлячись по обличчям наших маленьких друзів, мені здається, що ми досягли своєї мети. Ми з ними подружилися, вони отримали позитивні враження, емоції, і те ж саме ми від них отримали.
Розмовляючи з піском, своє бажання висловила і маленька Богдана.
Я відчуваю, що я чуть-чуть поїду додому.
Тепер вона чітко знає, чого бажає і до чого прагне.
Щоб я була здорова.